Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас субота, я знаходжуся на львівському авторинку. Хочу вам показати ціни на кросовери. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з 20% знижкою або за моїм промокодом AVTOBAZAR, який також дає гарантовану знижку 20%. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль ДТП, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи варто вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти. Mazda 2013 рік, CX-5, 16 500, 225 тисяч пробігу, 2,2 дизель, 175 потужність. Ось такий перший варіант. На транзитах можете стати першим власником. Заглянемо, якщо відкрито. На жаль, закрито. Автомат, шкіряний салон, мультикермо, склопідйомники, парктроніки, фаркоп і так далі. Більш детальну інформацію отримаєте у власника. Dacia Sandero. Дивимося. 2010-2011 роки, 1,5 дизель. 7500, так? Так, а де є телефон? А, телефон є. Добре. 110 тисяч рідного пробігу. Ось такий варіант. П'ятиступенева механіка. Тканинний салон. Точніше, не тканинний, а комбінований. Кого цікавить, дзвоніть, питайтесь, уточняйте. Peugeot 3008, 10 200, ціна 2011 року, телефон є, 164 тисячі пробіг, 1,6 бензиновий. Так, 156 потужність. Всередині вигляд ось такий. Шестиступенева механіка, тканинний салон.
Панорамний дах. Зацікавило, дзвоніть до власника. Hyundai Kona Електро, 2020 рік, 28 500, 38 тисяч пробігу, 204 потужності, 64 кВт. Запас ходу 500 км. Мультикермо, дисплей. Так, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, 4 склопідйомника, кліма. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Fiat Freemont 11 900, 2012 рік, 202 тисячі пробігу, 2-літровий дизельний варіант, 140 потужність. Шкіряний салон. Механіка шестиступенева, дисплей, мультикермо, склопідйомники. Зацікавило, дзвоните. Audi Q5. 14 рік, 16 300. Двохлітровий бензиновий, 143 тисячі пробігу, 190 потужність. Автомат. Закритий, на жаль. Що власника опити? Шкіряний салон, що я бачу, крізь затемнені вікна. Більше нічого, друзі. Можливо, щось ви побачите. Поруч Nissan Qashqai. Диски бомба. Так, по інформації. 11200 2012 року, 218 тисяч пробігу, Німеччина 1,5 дизель, 81 потужність. Розмитнена. Видно на транзитах. Добрий день, можна? Так, шестиступенева механіка, мультикермо, тканинний салон, підлокітник.
Склопідйомники 4. Панорамний дах. Цікавить, дзвоніть. Поруч. Рено у нас 15 рік, ціна 16 750 в рідній фарбі, 1,5. Дизельок, 259 тисяч пробігу, телефони зафіксовані, дзвоните до власника, автомат. Мультикермо, склопідйомники, так, кліма, тканинний салон. Ось такий вигляд всередині автомобіля. Цікавить Каджар, дзвоніть до власника. BMW X5.
Зимою лупаш.
Так. По інформації, 27 тисяч 2014 року, 148 тисяч пробігу, 3-літровий бензиновий варіант, потужність 306, X-Drive. Панорамний дах закритий. Надію, щось не видно. Йдемо далі. Audi на транзитах. Q5 15 800 2016 року, 213 тисяч пробігу, 2-літровий бензиновий варіант. Добрий день, ваша? Можна? Вигляд всередини. Шкіра, мультикермо, електрорегулювання сидінь, автомат. Ось такий цікавий ще є варіант. Панорамний дах. Зацікавила ця Q5, дзвоніть. Hyundai iX35. Доброго дня, ви не проти? Можна? Так, вигляд зсередини. Зараз до інформації, друзі, дойду. Так, шестиступенева механіка, мультикермо, склопідйомники, шкіряний салон, підлокітник, зонний клімат-контроль. 10 950 2010 року. Двохлітровий варіант дизельний. Телефони є, 197 тисяч пробігу. Peugeot 3008. По інформації 2012 року, 1,6 дизель. Так, 112 потужність, автомат, 220 тисяч пробігу.
Ну, я вам не говорю там 100 доларів. Я вам говорю. Ні,
Вигляд зсередини. Тканинний салон. 4 склопідйомника, підлокітник, панорамний дах. Зацікавило, дзвоніть. Nissan Qashqai 11 950 2012 року. Так, дивимося, Bose. Телефони є, 225 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, 140 потужність. Механіка 6-ступенева. Тканинний, кажу, тканинний. Шкіряний салон, мультикермо. Зацікавило, дзвоніть. Audi. Так, Q3, 14-15 роки, Quattro, 149 тисяч пробігу, телефони. Тут написані, трошки, напевно, на сонці вигоріло, бо це 2-літровий бензиновий. Панорамний дах. Тарасе! Ціна 16,5. 16,5, власне каже. Ось такий варіант. Зацікавило. Дзвоник. Поруч. Q3. Також панорамний дах, шкіряний салон, вигляд зсередини, автомат. Зараз поближче до інформації вам все розкажу по ній. Так, по інформації 18 500, Q3, 2-літровий бензиновий варіант, преміум плюс 2016 року. Так, 115 тисяч пробігу, 225 потужність. Цікавить? Дзвоніть. Mitsubishi Outlander на транзитах. Можете стати першим власником. Так, 2012 року, 14 500 без підфарбувань. 2.2 дизель. МКПП, телефони є. Оригінальний пробіг, є сервіска, друзі. Ось такий красавчик. Так, по сервісці фіксуємо інформацію, можете почитати. Так, бачу 18.08.22 року останній запис, тобто практично свіженько, можна сказати. Так, шестиступенева механіка, мультикермо, круїз-контроль. Так, клімат-контроль двохзонний.
Тканинний салон, п'ятимісний. Машина, свій мотор. Реально крутий в нього. 2,2 дизель завжди славився серйозними красивими показниками.
Піджали все, покажу, бачиш, ну, не могло воно просто саме
Аж переливається класний колір.
саме краще.
Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.